Терористичний акт, вибух багатоповерхівки, задимлення у приміщенні, жертви. Все це умови чергових навчань служб екстреної допомоги. Серед учасників – рятувальники, представники Червоного хреста, працівники міліції.
В даному випадку особливістю роботи слідчо-оперативної групи є те, що при даних подіях дуже багато потерпілих і слідчий повинен оперативно, швидко реагувати.
Медики оглядали, транспортували поранених. Представники Червоного хреста наголошують, потрібно, щоб на кожному підприємстві були люди, навчені надати першу медичну допомогу ще до прибуття швидкої.
Сьогодні тут працювала частина нашого загону першої допомоги, який сформований з волонтерів. На базі міської організації регулярно проводяться курси по навчанню населення. Зараз ми працюємо з підприємствами, організаціями, де на їхній базі для співробітників проводимо ці курси.
В цілому координатори тренувань результатами залишилися задоволеними.
Служби зреагували вчасно, прибули вчасно, ДАІ перекрило в'їзди, виїзди, регулюють рух транспорту. Слідчо-оперативна група приїхали разом з кінологами, вибухотехніками, обстежили саме приміщення, діяли злагоджено і добре діяли.